Привіт-привіт всім, дорогі скорпіони! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на серпень 2024 року. У серпні місяці у нас розвертається з 4 по 28 число Меркурій. Меркурій в Діві розвертається в 4 градусі і повертається аж до Лева, там, до 21 градуса. І дивіться, де у вас в натальній карті знаходиться Діва. Так, саме в цій сфері у вас Діва і Лев у вас програються ці зміни. Меркурій – це у нас планета транспорту, техніки, комунікацій, це планета домовленостей між двома людьми. Це все, що пов'язує, знаєте, це планета торговлі. Все, що пов'язує двох людей між собою. Тому під час ретро Меркурія бажано не починати нічого нового, не підписувати нові документи, не купляти якісь собі дорогі речі, не купляти нову техніку, тому що вам може це потім перестати подобатися, або ви знайдете щось дешевше, краще, прийде щось, може якісь... Там якась стиральна машинка вам прийде поломана, якщо ви купите якусь техніку. Машину можна ремонтувати. От все, що ремонтувати, все, що все, що оновлюється, перепідписується заново, доробляється то, що ви не доробляли, тому що планета у нас розвертається назад, і вона звертає вашу увагу на ваше минуле, яке ви не дозавершили. От тут якраз цим і треба вам зайнятися. Повертайтеся, можливо, до якихось своїх старих хобі, або ви будете тут з людьми з вашого минулого, ваші колишні можуть проявитися, може якісь минулі роботи вас знову покличуть туди. От всі ці справи потрібно займатися саме ними в цей період. Не починайте нічого нового. Тепер дивимося карти. Дивіться завжди ваші прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які вас символізують. Для особистих консультацій звертайтеся в Директ мого Інстаграм, ви знайдете лінк в описі до цього відео. І в Інстаграм також я пост виставлю про Меркурій, так, де він у вас по сонцю може програтися, якщо ви дивитеся по сонячному знаку своєму. І також ставте лайки, пишіть коментарі тут на Ютубі. Це дуже сильно допомагає розвитку мого Ютуб каналу. Я буду дуже вам вдячна і мені дуже цікаво послухати, як у вас програються, в яких ситуаціях у вас програються карти. Так, ну що, перша карта вже полетіли. До речі, з хороших воно почалося. Так. Карта для Скорпіона на серпень 24-го.
Імператриця. Скорпіончики, у вас взагалі місяць шикарний буде. Імператриця – це карта достатку, це карта грошей, задоволення, це все, що смачно, все, що круто, дорого, багато. Може, хтось тут піде на шопінг, або хтось може завагітніти, у когось може ідея з'явитися, яка принесе вам потім прибутки в майбутньому. Вам потрібно обов'язково, якщо ви жінка, і навіть якщо ви чоловік, потрібно вкладати гроші в себе в цьому місяці, робити себе гарним, ходити десь на якісь масажі, знову ж таки той самий шопінг, дати собі чимось насолодитися. Чоловіки, до речі, тут можуть зустріти таку жінку, як імператриця. Це, ну, по-перше, вона знає собі ціну. Імператриця завжди може там все проконтролювати, всім допомогти, всіх підтримати, і при цьому всьому вона знає віддавати енергію. Це така справжня жінка. Вона у вас може з'явитися в вашому полі, це може бути і ваша мама, до речі, пропрацювання з мамою, це може бути пропрацювання також з вашими дітьми у цьому місяці. Але ви себе вже відчуваєте дуже комфортно. Так. Карта для скорпіонів. Четвірка кубків. Вам будуть щось пропонувати, а ви ще будете над цим думати. Чи хочете ви, чи ні, чи потрібно вам, чи ні. Ну, тут карта така, знаєте, говорить трішки про те, що потрібно зупинитися, потрібно, може, дійсно вам треба обдумати, більше трішки часу. Тут можуть бути якісь пропозиції того, що у вас вже є, і вам це більше не потрібно. І ви будете, знаєте, в таких роздумах. Дуже круто якраз обдумовувати під час ретро Меркурію якісь от справи, може хтось тут буде вам в коханні зізнаватися, або хтось вам буде роботу якусь пропонувати, і ви будете обдумовувати, чи воно вам потрібно. Двійка кубків. Двійка кубків – це про поєднання. Подивіться, можете зустріти, можете знову повернутися до свого колишнього, колишньої, можете зустріти тут людину з вашого якогось минулого, яку ви колись десь там познайомилися, знали, і тут у вас закрутиться якийсь роман, і ви будете обдумовувати, треба він вам чи ні. Ну, він буде в ітогі. Це у нас все-таки поєднання, це у нас підписання контракту, перепідписувати контракт, хто переживає, так, буде знову підписання контракту, або якась знову покупка, знову якась співпраця. Це все у нас іде на поєднання і досить таки позитивне. Ви взагалі себе будете почувати, можливо, навіть таким закоханим в цьому місяці. Так, далі, скорпіони, карта на серпень 24-го.
Трійка мечей вам випадає. Трійка мечей – це карта якогось розчарування або карта сліз, можливо, навіть. Ну, дай Боже, щоб це були сльози щастя. Може карта означати дощ, також, якщо ви кудись їдете і погана погода там може бути, тому будьте готові, і ви будете трішки розчаровані в цьому. Або станеться якась така ситуація, яка вас трішки розчарує, ну, і може через це ви якраз і будете думати, бо у вас серце розбите, хтось вам розіб'є серце. Важливо цю трійку мечей дуже швидко прожити, тому що ви, ну, відмовитися від неї ви не можете, вам потрібно ці емоції просто швидко прожити і відпустити. І тоді у вас все дуже швидко налагодиться. Будьте обережні, до речі, ті, у кого питання з серцем, хто хворіє, вам потрібно слідкувати за серцем. Четвірка пентаклів. Залишайте свої ресурси при собі тут. Не діліться ними з іншими. От якщо тут навіть у когось може бути, так, хтось може на вас вампірити, або у когось може статися якась ситуація, то вам бажано тримати свої ресурси при собі, ви їх тут ніби показуєте, так, але четвірка в нас все одно говорить про якусь таку більшу стабільність, коли ви думаєте про себе, тратьте свої гроші на себе. Можливо, це будуть якісь питання з квартирою, може, у вас вдома щось зламається, і вам потрібно потратити буде гроші на свою стабільність, так, і відремонтувати щось вдома. П'ятірка пентаклів вам виходить. Фінансів може не вистачати тут скорпіонам. І це ще карта, знаєте, такої трішки зневіри в себе. Ви ніби не вірите в те, що ви щось можете, що вам хтось допоможе. Так? І п'ятірка пентаклів тут говорить саме про те, що зверніть увагу на різні варіанти. Якщо ви будете фокусуватися на негативі, то ви будете бачити і притягувати тільки негатив. Вам тут потрібно думати все-таки про інше. Вам треба шукати собі, насправді, ключик оцей варіант виходу, він прямо перед вашими очима, ви просто його не бачите. Якщо ви тут будете, можете захворіти, до речі, так? Ви можете трішки, може якусь поїздку поїдете, там буде дощ, ви простинете і будете трішки себе погано почувати. Це також у нас карта лікаря і карта холоду може бути, до речі. Це карта, яка говорить про те, що, по-перше, фінанси забагато свої не тратьте, залишайте їх, знову ж таки, при собі. Тут вам уже дві карти про це говорять, тому що у вас тут можуть бути якісь переживання на цей рахунок. Далі.
Карта для скорпіонів на серпень 24-го. Карта зірка! Ваша мрія збудеться. Дивіться, все-таки якась ваша мрія збувається. Зірка говорить про те, що, по-перше, загадуйте бажання зразу. Як тільки одно збулося, одразу слідуюче ви загадуєте. Зірка також говорить про те, що ви будете в центрі уваги. Ви будете світити як зірочка. Може, для когось станете, знаєте, будете вести за собою людей. Або ж зірка у нас також іще може бути, що ви попадете на якийсь концерт або познайомитеся з якоюсь зіркою, чи потрапите в якесь таке місце містичне, можливо, навіть, і відчуєте себе так, ніби в казці. Ну, багато говоріть, показуйте себе і відчуйте себе зіркою в цьому місяці. Світіть. Навіть попри там якусь простуду, непогоду або якісь фінансові питання. Зараз ми далі будемо дивитися. Шестірка жезлів. Вам дуже класні виходять карти, ви переможець, ви все одно, дивіться, і зірка говорить про те, що треба виходити на сцену, і шестірка жезлів говорить про те, що ви заслужили вийти на сцену. Ви пройшли уже якийсь етап битви, етап, коли ви заробляли собі оцю свою славу, і зараз вам потрібно нею просто насолоджуватися. Це карта тріумфу. Ви будете тріумфувати, ви проявитеся. Ну, вам це потрібно зробити, вам потрібно проявитися. І всі будуть вас підтримувати. Дивіться, тут повне просто свято, на вас і вінок одягають, і всі жезли при вас, просто у вас дуже хороша, сильна опора саме на вашому досвіді. Семірка пентаклів. Семірка пентаклів, і на дні колоди у нас теж імператриця ще раз. Семірка пентаклів говорить про те, що вам потрібно подумати про своє майбутнє. Дуже хороша карта на інвестиції. Так? Або ви будете отримувати тут вже, можливо, ви будете якісь фінанси тут отримувати частинами із того, що ви десь колись там вкладали, ви будете зараз маленькими частинками вже якісь проценти тут отримувати. Але карта все одно нам говорить про те, що потрібно зачекати, не спішіть. Будьте більш обережніші, не треба вам кудись летіти вперед. Обдумовуйте все, може вам потрібно виносити ідею, може вам потрібно, якщо ви тут хочете кудись гроші ваші інвестувати і ви обдумовуєте ці варіанти, то походіть, подумайте. Навіть якщо ви, може ви тут виграєте якийсь конкурс, так? Зірка будете, ви виграєте якийсь конкурс і ви будете очікувати на свою премію також. Так, і остання колода. Ми з скорпіонами найшвидше справимося. У вас взагалі тут карти такі класні. Так, далі. Скорпіон, карта на серпень 24-го.
Дев'ятка жезлів, кульмінація. Щось уже приходить до свого логічного завершення. Ви готові нарешті поставити вже останній крок, майже передостанній двері ви ставите в цьому домі, і лишилося тільки всередині його обустроїти. Може, вам захочеться відпочити і від когось відгородитися, відійти, може, якийсь забор будете, або якусь так стіну все-таки ви перекриваєте між собою і іншими тут цими дверима пространство. І може вам дійсно захочеться перестати робити щось, що ви раніше робили. Може, якраз оця трійка мечей, вона і буде вам, так вас приведе до цього рішення. Ви побачите, трійка мечей спочатку у вас іде, потім у вас іде повний такий тріумф, дуже у інших сферах у вас все гаразд, і вам захочеться від чогось вже на чомусь зупинитися. Король жезлів. Король жезлів – це людина, яка буде вам допомагати, яка буде вас вести до вашого якогось, знаєте, місця сили, або буде вас вести до якогось хорошого результату, до того, що ви хотіли. Король жезлів – це у нас овен, стрілець або лев. І тут ця людина може зіграти дуже важливу роль у серпні місяці у вас. Це може бути хтось, хто якийсь ваш друг, брат, батько, хтось, хто дуже багато спілкується, має багато знайомств, дуже швидкий, займається спортом. Може тут чоловіки, якщо ви чоловік, займаєтеся тут спортом якимось. От вам вже набридло гуляти, пити, по дискотеках ходити, і ви тут починаєте думати про своє майбутнє, думати про своє там тіло, яке ви завжди хотіли, і займатися спортом. Тому що це у нас саме іде фізичний рух і фізичні справи. І тут ця людина, вона вам також буде допомагати вирішувати якісь фізичні справи. О, карта диявола закриває в нас розклад. Карта диявол вам вийшла, і як тільки я витягнула цю карту, мені зразу перервалося відео, до речі, з чим це цікаво пов'язано. Диявол – це у нас карта прив'язаностей, це карта якихось залежностей, це, можливо, будуть якісь ваші шкідливі звички, які ви будете залишати у вашому минулому, і взагалі їх потрібно позбуватися тут. Це можуть бути якісь спокуси, це можуть бути якісь, може, якісь вечірки у вас по дияволу, може, цей король жезлів, він вас буде кудись кликати на якісь вечірки, де буде багато алкоголю, де буде, можливо, у вас можуть бути якась пристрасне таке кохання, може, у вас якийсь роман тут буде, і по дияволу він буде програватися. Дивіться тільки обережно, щоб це не принесло вам так якогось негативу. Тому що диявол – це взагалі якась, може бути хтось із держструктур, хто буде вами маніпулювати, або взагалі якась людина, яка буде вам буде давати вам якусь негативну енергетику, чи ви себе будете почувати ніяково. До чого тут цей дьявол?
Карта башня вам виходить. Башня – це про закінчення, це про обнулення. Тут будьте обережні, щоб це не була якась травма, щоб це не було так, якісь моменти пов'язані саме з вашим здоров'ям. Це може бути якась операція, наприклад. Башня – це у нас взагалі, знаєте, іде якийсь момент закінчення, і для вас він може бути трішки, не то, що для вас він може бути такий переживательний. Ви будете трішки тут переживати. Давайте ще одну. Чим закінчиться? Королева Пентаклів закінчиться або тим, що ви отримаєте ресурси, так, і хтось буде за вами слідкувати, або вам допоможе тут якась жінка, телець, діви або козиріг. Так? Досить стабільно ви себе будете в кінці відчувати. Тут у вас все-таки фінансові. Може, у вас буде от якраз таки це питання з грошима, може, у вас гроші закінчаться, так, на якихось гулянках ви кудись поїдете в серпні місяці, або у вас будуть так якісь моменти, коли вам буде щось не вистачати, і тут ви будете просити допомоги. Як для вас це закінчиться? Дев'ятка мечей, переживати будете. Король мечей, шестірка пентаклів і на дні колоди справедливість. Ви отримаєте тут якийсь подарунок, оці всі ваші переживання насправді, так, оцей і диявол, і башня, це все насправді дуже марно у вас. Вам ворота тут у вас, двері відкриті, ви себе насправді тут просто заковуєте в якусь таку вашу ідею. Скорпіони, ви дуже, так, у вас інтуїція дуже добре працює, вам потрібно включати свою інтуїцію і саме її відчувати. І будуть тут поруч з вами люди, які вам будуть допомагати. Ви будете в цю допомогу, цю руку помощі, так, ви її отримаєте. І тому бажано тут не переживати на цей рахунок. Хоча, ну, по башні це може бути досить тяжко, тому що сама ситуація у вас буде просто, якщо всі переживають, то ви переживаєте. Будьте обережні з травмами, будьте обережні, якщо це якісь землетруси, або якщо ви в Україні, то обов'язково спускайтеся в сховище. Так, відродження і перевинахід. Ви маєте обновитися, обновити свою енергію. Це, до речі, може бути якась чистка, може ви кудись до лікаря підете, так, і він вас буде чистити, або ви в якісь місця, знову ж таки, місця сили ви потрапите, і у вас буде якась чистка. Може хтось на Балі поїде і буде від всяких там негативностей очищатися.
Вам потрібно, бачите, бажано би зробити в серпні так якусь такий можете або ритуал, або скупатися. Ну, у вас тут іде новий початок, нове життя, якісь нові ідеї чи якийсь новий етап у житті. Причому збуваються ваші мрії, і це дійсно те, чого ви хотіли. Але вам треба йти на якісь тут жертви, вам треба від чогось відмовлятися і позбуватися цього. Скорпіони, обов'язково напишіть мені, як у вас програлися ці карти, оцей от дьявол в самому кінці, мені дуже-дуже цікаво. І ми з вами також побачимося в наступних відео. Па-па!